Охуєнна гра. Кіберпанк. Бімба-пушка. Що, у мене чисто два чела? І впали цей. Можна я полутаюсь? Дякую. І ті тут зброї багато на даху. Блять, от просто нуль демеджу. Ви купаєте тут з вашими ПКшками? Там скільки? 4 точно набої залетіло чуваку. Коли тут біг, коли тут біг. Він ліг. Єбать, а нокнула в голову. Що ви Лізі Візі, Delicate Weapon слухаєте? Ну я слухаю, та. А це цей також Лізі Візі, тільки там щось. О, є щось. Коротше, якось так пісня зветься. Одні узішки, що? Одні узішки, лол. Не повинна ПКшки нокати на таку відстань? Так ну ти що? Там ж, ну, блін, я тільки набоїв по чуваку попав. 5, 6, а потім сьомим в голову. Типу, багато. Я ж йому багато надавав. Дітя, коротше, чисто цей. Лутаюсь і не розумію, що я роблю. Опа, М24. Полізли на дах. Я так з МК АК? Ні, ні, так я там же ж в голову попав. Останнім. Я, можливо, останнім би і не нокнув би його.
Ой, промазав. Промазав. Хлопці, я один, ви ж знаєте. Я один. Ой. Докину чи ні, цікаво. Єбать, я перекинув. Не то, що не докинув, я перекинув нахуй. Повзає. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Блять, я за серкою, воно ж видно буде. Напевно. Він впав.
<coughs> Там по типу 8 шотів попав, ну та. Так а що, ти мене себе не бога паті будемо гатитись. Я хочу один. Ой. Бля, да що я беру? Набоїв нема. <clears throat> Мені б глушник, до речі. На цю. На МКшку. Ля, смайли. XV but one guy. Господи. Які смайли зараз не придумають? А що мені, ну, а чого не влазить молік? Ладно. Хоче бути один без нас. Чайся так. Блін, все спекотно, спекотно стає потрохи. Ля, там тачка поїхала, до речі. Ля. Вона поїхала праворуч, тут буде виїжджати десь. От там. Ля, без хілів їздить хлопак. О. Може, у вас глушник є?
Ма. Ну ладно. Ну їдь, о. Я прийшов, ти спекотно. Ой-ой-ой-ой. Пікап мастер, Каріон, получається, чи що? Так, був глушник, я не побачив. Пу-пу-пу, пору-пу. Я не знаю, де тут взагалі всі люди. Вони, напевно, на правій стороні. Поняв, я бачу. Залетіли і сидять. Чекайте, чекайте. Секундочку, я поставлю тачку, щоб ви мені її не заруїнили. Надіюсь, тут нікого нема. Та ж скеля наче ця. Ой. Кажу, ой. Капець. Ні, він не бачить мою тачку.
Чи не будильник грає? Я тут стріляюсь, нічого не чую. Шолом. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Встав, побіг. Що вставав? Чого лягав? Тут глушника нема. Там вас буду кошмарити на тій скелі. Нон-стопом. Як я машину, Олег? Ну, да, я. Що поробиш? Бля, як же паб хочеться. Ну все, токсик. Пігнав. Грати PUBG. Ой, що я взяв? У них там армори, все поломано нахуй. Напевно. Може, ще й не поломано. Хм-хм-хм-хм-хм. До речі, вони не в зоні. А якщо вони не в зоні, ми зробимо так. Нема компа? Ну, тоді на роботі пограєш. А?
На роботі ж наче був комп. Вони зістрибнули вже, да? Що то за текстурка? Дивіться, воно зникає. Я дивлюсь, і воно зникає, лол. Короче, вони зістрибнули і кудись пішли. Під скелю. Вони ж не будуть крутити нікуди, будуть грати тут десь під скелями. Ми їх і відпиздимо, якщо що. От. На роботі MacBook. От, блін. Ну, получається, не пограєш, Токсик. Не пощастило, так би мовити. Ой, на ці двері. Хлопаки за дропом приїхали. Здається, бачу. Когось, але ладно. І куди вони могли зникнути просто? Чуваки. Лол, як чебурек. Ну, типу, ти зі скелі злазиш, тобі більше нема куди грати. Окрім, типу, як в мою сторону, бо там зони нема. Вони просто взяли, зникли. Чи вони просто чилять тут в ЛГшці десь. Єбать. Чому вони стріляють? Вони на нозі, до речі, чуваки в спині у мене на нозі прийшли. Ну, тут хтось. Це, напевно, ті зі скелі. Можливо, можливо, ні.
Давай, Токсик, підходь. Єбать, чувак просто дивиться на мене, поняв. Думав, що він навіть не знає про мене. А, вони ж тачка моя стоїть тут під них точно. Вони побігли кудись? Ні. Блять, один, а другий де? Що? А де, блядь, другий? Другий що, пробіг? Ой. Єбать, а тут що, вода, він не розкриється, чи що? Ні, розкривається нормально. А де ще? Толь... Бля, єбать, він не розкривається, кончений смок. Він не хоче розкриватися. Там маленька калюжа. А смоку похуй. Єбать, прям в'єбало. Так. Ладно. Ну ці двоє мене душать, а ще де 5 людей. В шостому колі.
Де ще 5 людей в шостому колі. Не хочете пофайтитись? Оце вони почали файтитися. Я поняв. І мене ліворуч десь один. Я не розумію, де він. 1, 1, 2. По ідеї, тут переді мною два, один ліворуч. І останній ліворуч там грав. Ну, не знаю, не знаю про мене. Ну, не повинен знати про мене. Не бачив, як я біжу за камінь за цей.